Ми продовжуємо ремонтувати та облаштовувати сховища, які знаходяться у комунальній власності міста. Наразі на балансі наших ЖКСів шістдесят сім сховищ. Усі вони працюють. Ми періодично отримували скарги щодо закритих сховищ, але, підкреслюю, в усіх випадках йдеться про приміщення О С М Д або відомчі та приватні будинки. Тож я звертаюсь до мешканців таких осель. Допомагайте один одному, домовляйтесь, призначайте чергових. Що стосується комунальних укритть, то там вже багато часу є чергові. Але вони відкривають укриття тільки під час повітряних тривог. Це пов'язано з тим, що у відкритих сховищах неодноразово були випадки крадіжок обладнання. Також в деяких із них облаштувались асоціальні особистості. Наразі ми пропрацювали це питання, і відтепер чергування там буде цілодобовим, аби уникнути використання укриття не за призначенням. Також на всіх сховищах зараз є уніфіковані таблички. Окрім власне стрілочки, що вказує, де саме розташоване укриття, наявна інформація про те, хто є його балансоутримувачем, на яку кількість людей воно розраховано, а також контактний телефон відповідальної особи, з якою можна оперативно зв'язатися, та номери екстрених диспетчерських служб.